Дев'ятикласник Антон Шупер разом із родиною до Чернівців переїхав торік. Розповідає, залишити рідний Луганськ батько вирішив, коли хлопцеві довелося познайомитися із сепаратистами особисто.
Сепаратисти вкрали, з автоматами приставили до ж- живота, до спини і сказали: віддавай телефони або пристрелимо. Ну, що я мав робити? Віддав телефони, потім прийшов додому, і батько сказав: ми не будемо тут залишатись.
Антон каже, вже звик до нового життя у Чернівцях і тепер має багато друзів. Втім, і досі сумує за однокласниками із Луганська.
Школу половину знищили, а, а половину ще залишилося, ще два корпуси, там вчать, навчаються діти. З мого класу залишилося чотири людини. П- Повиїжджали у Дніпропетровськ, у Київ.
У цьому ліцеї нині навчається восьмеро школярів з Донбасу та Криму. Одинадцятикласниця Альона Склярова впевнена, до окупованої проросійськими найманцями Горлівки дороги поки немає.
Хочется, там и семья осталась, и друзья. В мою школу недавно попало три снаряда, поэтому ее заделывают, и через месяц, возможно, они пойдут в школу.
Педагоги зізнаються, найскладніший рік адаптації для цих дітей вже позаду.
Стараються. Думаю, що в них все попереду. Планують залишитися у нас в Чернівцях, поступати в наші вузи. Думаю, що все в них складається якнайкраще.
Усього ж у Чернівцях першого вересня за шкільні парти сіли понад сто сімдесят дітей зі Сходу та Криму. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці, п'ятий канал.